Молитва за прощення усіх гріхів. Господи Всемогутній, Творче неба і землі, джерело життя і правди, смиренно припадаю до ніг Твоїх, і з глибини серця мого благаю Тебе, прости мені всі провини мої, свідомі і несвідомі, вчинені словом, ділом, думкою чи навіть недбальством. Я грішний і немічний, я часто зневажаю Твої святі заповіді, відвертався від Тебе своїми діяннями, і через це моя душа сповнена тяжкого тягаря. Але Ти, Господи, є Бог милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. Якщо визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи і очистить нас від усіякої неправди. Тому я приходжу до Тебе з розкаяним серцем, знаючи, що Ти є мій Отець Небесний, який не бажає смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Прости мене, Господи, очисти мене від усякої скверни і спрямуй на шлях істини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти добровільно прийняв страждання заради нашого спасіння. Ти вознісся на хрест, щоб спокутувати гріхи світу. Я вірую в Тебе, моя надія і моє спасіння, і смиренно прошу, очисти мене від усякої неправди Твоєю святою кров'ю. Ти сказав: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Приймаю твій заклик, припадаю до ніг твоїх і благаю прощення. Зглянься на мене, Господи, бо я слабкий і безсилий перед спокусами цього світу. Часто я йду неправедними шляхами, забуваючи про Твою волю, занурююсь у суєту і марноту, не помічаючи Твоєї благодаті. Я знаю, що мої гріхи ранять не лише мене, а й ближніх моїх. Вчини мене чистим, Господи, онови моє серце, даруй мені силу опиратись спокусам і бути світлом у цьому світі. Бо коли ви прощаєте людям їхні провини, простить і вам Отець наш Небесний. Господи, допоможи мені простити всіх, хто завдав мені болю, хто засмутив чи образив мене, бо лише в прощенні знаходиться істинний мир. Отче Небесний, Ти є любов і Твоя милість безмежна. Як люблячий батько, Ти чекаєш на повернення кожної загубленої душі. Я не гідний навіть підняти очі до Тебе, бо не раз зневажав Твоє ім'я, не раз забував про Тебе, коли мав радість і згадував лише у скорботі. Прости мене, Боже, так як Ти простив блудного сина, що повернувся до Тебе з каяттям. Прости мене, Господи, і навчи мене любити Тебе всім серцем, всією душею і всією силою. Святий Душе, що просвітлюєш темряву людських сердець, прийди до мене, наповни мою душу благодаттю і зміцни мене у праведності, даруй мені мудрість розрізняти добро і зло, терпіння у випробуваннях, смиренність перед волею Божою і віру, що зможе подолати всі труднощі. Господи, Ти є всемогутній і немає гріха, що не міг би бути прощений Твоєю любов'ю. Ти простив розбійнику на хресті, Ти простив Петру, що тричі відрікався від Тебе, Ти простив блудниці, що вмивала Твої ноги слізьми. Тому молю Тебе, прости й мене, грішного, і веди мене стежкою правди. Господи, очисти мене від гордості, від заздрості, від лукавства, від лінивства, від усілякої неправди. Дай мені сили бути вірним Тобі у кожному моєму слові, вчинку та помислі. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові, а мої діяння будуть світлом для інших. Господь милостивий і праведний, і Бог наш милосердний. Боже, я дякую Тобі за Твоє милосердя, за кожен день, що Ти мені даруєш, за всі можливості виправити своє життя. Допоможи мені не лише словом, але й ділом доводити свою любов до Тебе. Навчи мене прощати ближніх моїх так, як Ти прощаєш мене. Бо хто я, щоб судити, якщо сам потребую Твого прощення? Господи, наповни моє серце миром, віджени від мене страх і тривогу. Нехай Твоя благодать супроводжує мене кожного дня. Нехай Твоя милість буде зі мною у хвилини радості і випробувань. Я ввіряю Тобі своє життя, свої думки, свої дії. Нехай мої уста завжди величають Тебе. Нехай мої руки творять добрі справи. Нехай моє серце буде відкрите для любові. Нехай моя віра буде живою, непохитною. Нехай не затьмариться вона сумнівами та страхами. Господи, веди мене дорогою світла і правди. Господи, відкрий мої очі, щоб я бачив Твою істину.
Відкрий мої вуха, щоб я чув Твій голос. Навчи мене любити так, як Ти любиш. Даруй мені силу, терпіння йти дорогою правди, навіть коли вона важка. Дозволь мені бути інструментом Твоєї волі у цьому світі. Від усього серця схиляюся перед Тобою і промовляю: Господи, помилуй мене грішного. Нехай ця молитва буде почута, нехай моє каяття буде щирим, а Твоя любов нехай оновить мою душу, щоб я, очистившись від гріхів, міг знову стояти перед Тобою зі світлим серцем. Бо Ти є Бог милосердя, і Тобі слава, честь і поклоніння нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.